Навіть якщо ви далекі від світу геймерів, ви хоча б раз чули про цю комп'ютерну гру World of Warcraft. Протягом десятиліть вона вважається іконою свого жанру, і мільйони людей по всьому світі, коли вмикають її на довгі години, а то й дні, випадають з реального життя. У дві тисячі шістнадцятому на основі цієї гейм-легенди вийшов фільм, який став для його режисера Данкана Джонса і щастям, і прокляттям одночасно. Спочатку ще на етапі розробки в проект дуже просився німецький режисер Уве Бол, який спеціалізується саме на екранізаціях відеоігор. Але в його доробку не було вдалих фільмів, тож компанія-розробник гри Blizzard відмовила режисеру, до того ж особливо не підбираючи слів.
Я зв'язався з Полом Семсом з Blizzard. Він сказав: ми не продамо права на фільм, не вам, особливо не вам. Гра настільки успішна, що в компанії остерігаються, що поганий фільм може порушити безперервний потік грошей.
Врешті за стрічку взявся британський режисер Данкан Джонс, син легендарного рок-співака Девіда Бові. Перше, що зробив чоловік, це вщент розніс сценарій. Йому не сподобалося, як у фільмі розподілили хороших і поганих. Головними антигероями зробили орків, а людей, які їм протистояли, зобразили білими і пухнастими. Данкан вимагав переписати сценарій так, щоб і серед людей, і серед бридких створінь були герої, яким співчуватиме глядач. І варто сказати, що з цією задачею і він, і сценаристи впоралися. Зйомки розпочалися тринадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року, завершилися двадцять третього травня того ж року. І лише два дні з цих ста тридцяти знімали просто неба. Весь інший час у студії. Постпродакшн, тобто монтаж і все, що з цим пов'язано, тривав вп'ятеро довше, ніж зйомки, тобто двадцять місяців. Судячи з того, яка у Warcraft графіка, ми навіть не здивовані, що над ним так довго працювали після фінального «Стоп знято». Напевно, мільйони Warcraft-фанатиків мріяли б стати частиною фільму про цю гру. І одному з них випала така удача. Актор Роберт Казінський зіграв у стрічці наближеного до вожака орків Дуратана орка Оргріма. Сказати, що Роберт фанат Варкрафту, це не сказати нічого. Свого часу чоловік міг вісімнадцять годин поспіль проводити за цією грою. В одному з інтерв'ю актор зізнався, що якось через схибленість на Варкрафті навіть зруйнувалися його романтичні стосунки з дівчиною. Кажуть, що коли Казінський опинився всередині гри, тобто в декораціях, він навіть просльозився.
За Данканом Джонсом Warcraft закріпив статус крутого режисера. Але, відверто кажучи, ми навіть не хочемо уявляти, чого вартувало йому дозняти цей фільм. Саме на період виробництва Варкрафту на долю Джонса звалилися найскладніші життєві випробування. Спочатку в його дівчини діагностують рак молочної залози. Сталося це за декілька місяців до того, як Джонс приєднався до проекту Warcraft. Подібні новини впливають на людей по-різному, але саме Джонса та його другу половинку це підштовхнуло до оформлення стосунків. День, коли вони дізналися жахливу новину, це також день їхнього весілля. Після багатомісячної боротьби дружині режисера вдалося здолати недугу. Але спокій Данкана тривав недовго. Невдовзі після того, як рак відбила його кохана жінка, цю ж хворобу діагностують в його батька, легенди рок-музики Девіда Бові. Музикант протягом вісімнадцяти місяців протистояв онкології печінки. Але, на відміну від невістки, йому не вдалося виграти цю війну. Батько режисера помер, коли виробництво «Варкрафту» було на завершальному етапі.
Warcraft став періодом мого життя, який я ціную і ненавиджу одночасно. Мій фільм почався і закінчився онкологією.
З бюджетом сто шістдесят мільйонів доларів в прокаті «Warcraft» зібрав понад чотириста тридцять мільйонів. До речі, в США, країні-виробнику, фільм провалився, а от в Китаї став дуже успішним. Станом на сьогодні «Warcraft» – це найприбутковіша стрічка, знята за мотивами гри. Зазвичай подібні екранізації – це провальна історія. І нам здається, що з такою армією прихильників гри фільм «Warcraft» був просто приречений на успіх. Навіть якби зйомки таки довірили тому німецькому режисеру.